Коли, от, до речі, одразу от на психосоматологію, так, перейду. Коли психосоматолог збирає інформацію клієнта по любому симптому, да, будь-якому, він завжди запитує, що сталося у вашому житті за там певний період до того, як ви симптом, да, тобто оцей перший симптом у вас з'явився, от, як ви вже його відчули, що він у вас є, які у вас були події. І його цікавлять всі події, не тільки негативні, але й позитивні в вашому житті, так? Тому що для організму це стрес. От. І буває так, що так, організм навіть позитивний стрес, скажімо, позитивну подію, він не може її, ну, скажімо так, перетравити. Да? Тобто я буду трошечки старатися такими термінами більш простими розмовляти. Не люблю я там всяких научних термінів, тому що завжди можна знайти їм заміну нормальною мовою. От, тобто він не завжди може цю подію саме, да, от, скажімо, адекватно перетравити, так, адекватно справитись з нею, так? От все це. І тепер зразу перейду, як це от у нас проявляється в житті, так, в основному. От такі, припустимо, що він не зовсім.